Починай.
Починаю.
Зліва направо.
Закінчився черговий раунд переговорів. Скажімо так, результат все той же. Наші три політичні.
На тому самому місці, в той самий час і з тією самою новиною.
Може бути чи не може бути імплементовано, чи має бути подання?
Ось вже другий тиждень чільні представники парламентських фракцій щодня приходять до преспоінту непрацюючої Верховної Ради, аби відзвітувати. Переговори щодо розблокування роботи вищого законодавчого органу країни досі не зрушили з мертвої точки. Опозиція не квапиться відступати від вимоги персонального голосування руками, бюлетенями або за допомогою сенсорної кнопки. Більшість не поспішає на ультиматум погоджуватися. При цьому необхідність пошуку компромісу визнають обидві сторони.
Або ми знайдемо механізм забезпечення персонального голосування у Верховній Раді і знайдемо їх спільно з представниками більшості, або країна підійде до моменту дострокових виборів в парламент.
Розпуск сьомого скликання як варіант виходу із парламентської кризи про, напевно, найрадикальніший спосіб розв'язання законодавчого пату причетні до нього заговорили вже із першої хвилини взяття президії в облогу і одразу ж розійшлися в оцінці перспектив. Частина народних обранців переконана, для початку відліку 30-денного терміну байдикування просто немає підстав, поза як сесія не відкрилася. Водночас готовність знову поринути в агіткампанію декларують усі. Регіонали навіть вийшли із ініціативою провести її винятково за мажоритарними правилами. Щоправда, шансів на появу указу про розпуск наразі катма. Єдиному, хто має право, аж ніяк не обов'язок його завізувати, нині наче як конче потрібна працююча рада.
И он озабочен положением дел в парламенте и со своей стороны предлагает все свои услуги для того, чтобы решить данный вопрос. Когда президент принимает участие в международных встречах и когда на носу у нас саммит с Евросоюзом, где мы должны выполнить полностью свои обязательства, то президента прежде всего волнуют вопросы выполнения тех законодательных решений, которые Украина должна принять для того, чтобы сказать в Европе, что у нас нет проблем с нашей стороны.
За перипетіями навколо гри «хто кого перепре», її учасники, здається, геть забули про нагальну потребу сьомого скликання, його доукомплектування. Після рішення Вищого адміністративного суду щодо Балоги та Домбровського перевибори потрібно проводити вже у 8 одномандатних округах. Але їхня доля залишається, можливо, навіть туманнішою за перспективу розблокування. Влада тему переголосування намагається не зачіпати. Опозиція підходами відверто дивує. Приміром, лідери трьох фракцій меншості нещодавно зареєстрували постанову, у якій вимагають встановити результати волевиявлення в 5 проблемних ОВК. Про дату до обрання Верховної Ради, що попередньо мало відбутись останньої неділі березня, тепер взагалі не згадують.